З точки зору нашої географії, геополітики, нашої історії минулого і сучасних викликів нашого сусідства для нас дуже важлива визначеність з НАТО. Це реальні або, можна сказати, найреальніші міцні гарантії безпеки для України. Також однозначно зрозуміла позитивна позиція щодо Європейського Союзу. Це також гарантії безпеки для України з точки зору ринку, з точки зору нашої економіки. Ці дві визначеності, а під визначеністю я говорю не тільки про курс, про те, що це зафіксовано в нашому законодавстві. Це не просто геополітична риторика, а визначеність – це зрозуміло коли і зрозуміло, яким чином ти будеш частиною цих двох важливих безпекових а, об'єднань. Тобто це сильна позиція для України.